Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді чотирьохциліндровий трактор потужністю двадцять одна кінська сила Kubota джі ті три. Це наступник дуже популярній моделі Kubota ікс двадцять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо з розмірів. двісті п'ятдесят сантиметрів, триста п'ятдесят сантиметрів. Кліренс, тобто агропросвіт даної моделі тридцять п'ять сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс дев'яносто п'ять сантиметрів. Можна розширити до метр десять. Передня резина має розмір шість на чотирнадцять, ще японська, з гарними шипами. Задня резина Bridgestone вісім і три на двадцять чотири, просто в дуже і дуже гарному стані, гляньте. Вага даної моделі приблизно дев'ятсот кілограм. Кермо дуже гарно збережене, сидіння його ще рідне. По висоті кермо регулюється, напрацювання заявлено сімсот двадцять вісім мотогодин. Звичайна механічна коробка передач, три швидкості вперед і одна назад. Також маємо три діапазона повишених, понижених передач. Повний привід можемо відключити. На фрезу маємо три швидкості. Також можемо включити реверс на вал відбору. Отримаємо три вперед, три назад. Це в нас щуп перевірки рівня оливи, задній міст, коробка передач та гідравліка. І ще екран гідравліки. Пережимати масло, щоб контролювати швидкість опускання задньої навіски. Також по стандарту в цьому місці є педаль блокування диференціалу, повороти фари та сигнал. Собі посадку можна відрегулювати. Сидіння вперед-назад рухається. Гляньте, до речі, який гарний стан під сидінням. Прям дуже гарно збережений тракторець. Оригінальний куботовський козирьок, щоб захищати вас від сонячних променів та капель дощу. Фреза кріпиться на трьохточку. Є також для фрези трикутник для швидкозйому. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною сто сорок сантиметрів. І бачимо, який гарний тут стан ножів. Ну вони прям дуже товсті. Ось таким вінтом керується кут нахилу фрези. Давайте ще покажу з цієї сторони резина. Вона варта уваги, це японська і дуже гарно збережена. Гляньте, який кузов. Можемо заглянути сюди під низ. Керування навіскою вверх-вниз.
Це все рідна фарба. Зовсім незначні потертості. Бачимо, об'єднана педаль тормозу, педаль газу, рычаг газу, замок запалення. Тут є свіча накалу, перекриття подачі палива і фіксатор педалі тормозу. Ось такий Kubota G T три. Ось такий має вигляд. Що ще, давайте присядемо. Так, щоб завести даний тракторець, прогріваємо свічку накалу і можемо заводити. Заводиться трактор легко, він повністю обслужений. Фільтра масла замінені. Дамо двигуну трошки прогрітися, а самі перейдемо до навісного обладнання. Так, трохи опускаю фрезу. Ось, ось таке положення. І перевіряємо вал відбору потужності. Почнемо з маленької швидкості, першої. Перевірили роботоздатність. Далі друга швидкість. Також все без зауважень. І третю швидкість. Я спеціально вийду і покажу вам цю роботу. Ось так працює кардан. Ось так працюють ножі. Все тихо, стабільно. Ось тут редуктор. Так, з цим розібралися. Вимикаємо вал відбору, піднімаємо фрезу. Ось так знімаємо з тормозу і поїхали. Давайте почнемо з найменшої швидкості. Це у нас перша понижена і перша передача. Друга понижена. Передача все ще перша. І третя понижена. Нагадую, все ще це перша передача. Так, давайте ще другу. Перевіряємо розгін. І максимум. Газ в пол. Трактор дуже швидко набирає свою максимальну швидкість. Гляньте, до речі, я можу крутити кермо одною рукою без дискомфорту. Тракторець миттєво відгукується на педаль газу, ось гляньте, і набирає свою максимальну швидкість. Це все дякуючи чотирьом циліндрам. Дуже хороший двигун вийшов в Куботи. Ресурсний, який швидко підхоплює момент.
Так, паркуємося через задню передачу. Перевіряємо тормоза. Беруть добре. Сигнал працює. Та тут все працює, що заклав виробник. Так, ось так фіксуємо педаль тормозу. На панелі приборів бачимо основні лампочки акумулятору, тиск масла, температура двигуна, скільки дизелю в баку і оберти. Ось ручним газом можемо піднімати. Все там повністю панель приборів справна. Так, що ж, ліземо під капот. Так. Ось таким чином фіксуємо. У нас тут є рекомендації, які оливи лити. Що тут десять В тридцять, вісімдесят В дев'яносто. Яка резина, який тиск має бути в резині. Ну, основні рекомендації по обслуговуванню тракторця. Ну, хочу нагадати, що при купівлі трактора ми також даємо інструкцію на українській мові, де розписуємо, як саме бажано дивитися за тракторцем, коли потрібно міняти мастила, яке масло лиється в двигун, в коробку, в фрезу, в передній міст, все розписано. Так, дивимось ближче. Форсунки бачимо в гарному стані. Двигун тут весь рідненький. Антифріз вже замінений. Паливний фільтр вже замінений. Повітряний фільтр також замінений. Ось глянемо. Радіатор в гарному стані. Попереду стоїть акумулятор. Так, знімаємо ще цю бокову частину. Ось так. Зняли. Бачимо вихлоп. Труба зовсім не прогорівша. Масляний фільтр стоїть новий. Генератор, гляньте, ні каплі не прогорівший. Глушник чудовий. Двигун тут з маркуванням В чотирнадцять нуль п'ять. Робочий об'єм двигуна тисяча чотириста двадцять два сантиметри кубічні. Ось там, хто буде шукати, вибито номер двигуна. Тракторець прогрівся, можемо перевірити на наявність картерних газів. Ось бачимо, є сапун. Перекрию. Білого диму не виявлено зовсім. І давайте ще подивимося на вихлоп, я дам газу.
Ну, куди вже краще. <laughs> Чудова робота двигуна. Нічого додати. І глушиться тракторець, як і планував виробник, ключем. Так, ось такий тракторець. Дуже гарний стан. Якщо ви шукали саме ось, щоб трактор був гарно збережений, не пропускайте цю можливість. Такий варіант вам ідеально підійде. Ну що ж, давайте підходити до висновків. Середня база, двадцять одна кінська сила, фреза метр сорок. По стану претензій немає абсолютно. У вас буде ще й козирьок від сонця та дощу. Чотирьохциліндровий. І вартість даної моделі. Зараз вона, до речі, по зниженій ціні. Можемо віддати цей тракторець з доставкою вам додому за сім тисяч умовних одиниць. І нагадаю, що якщо будете забирати таку модель в нас з майданчику, ви ще додатково отримаєте знижку мінус двісті умовних одиниць. Тому не гайте часу, заїжджайте на майданчик у Вінницю, заїжджайте на майданчик в Одесу. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. Вам тут завжди раді. До зустрічі!